У столиці на базі Центрального спортивного комплексу Збройних сил України розпочався відбір кандидатів для участі в міжнародних змаганнях INVICTUS Games дві тисячі сімнадцять.
шістнадцятого року ми працювали над тим, щоб наша команда була все ж таки включена в нації, які приймають участь в іграх Invictus. У вересні ми дізналися про те, що нас все ж таки прийняли. Конкурс був великий, з п'яти країн, і це тільки на нашу інформацію, мінімум п'ять країн намагалося потрапити цього року в ігри Invictus, тільки дві було обрано – Україна та Румунія.
Участь у тестуванні взяли більше вісімдесяти спортсменів. Змагаються вони у шести дисциплінах – стрільбі з лука, атлетиці, велоспорті на шосе, пауерліфтингу, веслуванні на тренажері, волейболі сидячи та плаванні.
Армія і спорт завжди йдуть поряд. І багато в чому сила духу і фізична підготовка допомагають нашим бійцям перемагати.
Я думаю, що кожен хоче представляти свою країну на таких на такі міжнародні події, на міжнародних змаганнях. А ще приємніше було б здобути там перемогу на цих змаганнях.
Саме заради того, щоб бачити мужні обличчя тих, хто а, прийняв для себе новий виклик, а, заради того, щоб бачити натхненні обличчя їхніх родин, ми будемо далі продовжувати працювати над втіленням, а, повністю реалізацією цього проекту на цей рік.
Від України в іграх нескорених візьмуть участь п'ятнадцять осіб, яких визначать під час національного відбору наприкінці березня, на початку квітня. А міжнародні змагання в канадському Торонто триватимуть від двадцять четвертого до тридцятого вересня. Яна Садовниченко, Вадим Стасюк, Військове телебачення.